Всім доброго-доброго дня, я вас вітаю. Сьогодні в нас початок нового робочого тижня, і сьогодні ми з вами подивимося, в яких енергіях ми з вами будемо проживати цей тиждень з 1 по 7 травня. Зараз ми з вами подивимося, в чому ми зараз знаходимося, так, а далі будемо дивитися, що чекає на протязі тижня. Вас, як завжди, буду просити залишати свої лайки та підписки для збереження енергетичного балансу. І так, в чому ми зараз з вами знаходимося, в яких енергіях? Дивіться, дуже важко, депресивно, перенавантаження, якийсь дуже такий тягар, який ми тягнемо, знаєте, це може бути як душевний такий стан, так і фізичний, коли нам фізично важко та складно. Ну, зайшли ми в цей тиждень дуже напружено, так, наша країна загалом, тому не дивно, що більшість може відчувати саме такі енергії, саме такі емоції. Давайте подивимося, як ми будемо взагалі проживати на цьому тижні, так, які енергії навколо нас можуть вирувати. Так, період з 1 по 7 травня. Дивіться, мені йде якась така, знаєте, зацикленість, заторможеність, якась таке, знаєте, коли все навколо воно зупиняється, всі наші плани вони можуть затримуватися, і нам дають якийсь час на роздуми, на перепочинок. Тобто всі плани, які ми з вами можемо планувати, вони можуть затримуватися, вони можуть якось, знаєте, навколо нас просто стояти і нікуди не зрушувати. Ось, в цей період нам треба зупинитись та спробувати проаналізувати всі ситуації нашого життя, чому саме так відбувається зараз. Далі мені йдуть спогади, ми дуже багато можемо поринути у якісь минулі етапи свого життя, щось аналізувати, щось споглядати. Це може викликати конфлікти як зовнішні, так і внутрішні. Тобто ми можемо конфліктувати на цьому тижні багато з оточуючими. Також може виникати якийсь внутрішній конфлікт у нас всередині, так, ось, який наштовхне нас на багато роздумів. Ми можемо бути закритими на цьому тижні від інших людей, не дуже хотіти підпускати до себе. І коли якась мудра людина поруч з нами може нам щось намагатись донести, порадити, ми можемо також її не слухати. Але дуже важливо звернути на це увагу та хоча б просто послухати ту пораду, яку може нам та людина надати. Багато емоційного розчарування, несприйняття на цьому тижні іде. Ось, дуже складно емоційно та фізично. Карта справедливості показує нам, що нам бажано на цьому тижні бути чесними з собою та оточуючими.